Вітаю, я Слава Назаренко. Це програма «Під прицілом», в якій ми традиційно розглядаємо найактуальніші теми стосовно російсько-української війни. Напередодні Україна вперше в історії відзначала День танкових військ. І, як на мене, це прекрасний привід поговорити про танкістів, танки і їхню роль в сучасній російсько-українській війні. Допоможе нам розібратися в цій темі підполковник відставці, фахівець з бронетанкової техніки Микола Саламаха. Пане Миколо, вітаю.
Доброго дня.
Отже, одразу хочу почати з такого питання. Як зараз, власне, в російсько-українській війні застосовуються танки як нашою стороною, так і стороною противника?
Танки в сучасній війні, як і в багатьох попередніх війнах, включаючи Другу світову війну, це основна ударна сила. Механізованих підрозділів, мотострілецьких підрозділів, мотопіхотних підрозділів. Танк, коли знаходиться на полі бою, він своєю гарматою, тобто вогневою потужністю, надає змогу піхоті виконувати поставлені завдання і в наступальних боях, і в боях в обороні. А якщо враховувати ще те, що і танк захищений в порівнянні з іншими засобами, які є на озброєнні мотопіхотних, мотострілецьких чи механізованих підрозділів, і наділений досить гарною маневреністю, то це той інструмент в руках командирів частин і командирів підрозділів, який дозволяє вирішувати ті завдання на полі бою, які без танків вирішити було б неможливо.
Знаєте, є така теза, яку вже чуєш рідше, але яка була доволі популярною під час початку повномасштабного вторгнення, коли війська РФ колонами йшли до великих міст, і ці колони уражала артилерія, авіація і так далі, безпілотники, що, мовляв, танки певним чином втратили свою актуальність на полі бою. Я, звісно, не погоджуюсь з цією тезою, але що можете ви сказати з цього приводу?
Танк не втратив свою роль на полі бою тільки з однієї єдиної причини. Немає таких систем озброєння, які захищені краще, ніж танк, і які повинні знаходитися безпосередньо на полі бою під вогнем противника. Самохідні артилерійські установки, захист їх в порівнянні з танками це в десятки, а то й в сотні разів гірший. Значить, можливість застосовувати гармату на полі бою мають тільки танки прямою наводкою, і коли вони безпосередньо знаходяться під вогнем противника, який старається знищити абсолютно все, що стріляє в сторону противника. Тому ось ці намагання зробити хибні висновки, що танки свої відіграли, тому що дуже насичена в протитанковому плані оборона. От. Це не так, тому що я ще не бачив таких ворогів, які б могли під вогнем танкових гармат, танкових кулеметів протидіяти рівнозначно танкові. От, якщо взяти, що так, сучасна війна виявила ще одного ворога, от, причому досить серйозного ворога для танків, це баражуючі боєприпаси, так вони були відомі і до того. От, високоточна зброя, вона була відома до того і широко застосовувалася протягом останніх 30 років от, розвиненими країнами на полі бою. От, інша річ, що зараз ціна боєприпасів і решти виросла дуже серйозно, і високоточні боєприпаси, їх використання, ефективність їх виросла у зв'язку з тим, що є можливість проводити цілевказання безпосередньо на полі бою не тільки тими коригувальниками або тими розвідниками, які застосовували лазерну підсвітку цілей, а й застосовувати ті ж самі безпілотні літальні апарати для підсвітки цілей. Тобто тільки змінилися форми використання танка як інструмента, але роль танка не зменшилася. Вона, певно, навпаки збільшилася. Чому? Тому що останні півтора року ми бачимо дуже часто використання танків, коли вони ведуть вогонь по противнику з закритих вогневих позицій. Це розпочалося ще в 2014 році, але останні півтора року це дуже серйозно, набуло дуже серйозної ваги і серйозного значення.
Також часто відзначають, особливо в контекстах, коли там порівнюють західні танки з російськими, що насправді безпосередньо на полі бою в сучасній російсько-українській війні танкових дуелей це більше виключення, ніж правило.
З чим це пов'язано? З тим, що засоби протидії є більш ефективні, більш дешеві, чи як це можна пояснити?
Це пов'язано в першу чергу з малою кількістю танків як в однієї сторони, так і в іншої сторони. От, якщо вернутися до тієї ж Другої світової війни, то Радянський Союз мав 6 танкових армій, от, і кількість танків в цих танкових арміях коливалася там від 4 танків, от, до 700-800 танків. От, правда, тоді і масштаби бойових дій були набагато більші. Але якщо брати на концентрацію на 1 кілометр фронту, то тоді на ділянках прориву ворог зосереджував деколи до десятка танків, а радянська армія зосереджувала навіть до 50 танків. То зараз, якщо на фронті на одній ділянці ми використовуємо танкову роту, от, на фронті там до 1,5 кілометра, то це надзвичайна подія, аналогічно і з російської сторони. Тобто щільність танків зменшилася в десятки разів. От, відповідно, значить, за рахунок цього ми бачимо набагато рідше, коли танки зустрічаються на полі бою. Але такі випадки все рівно є, і ілюстрації таких випадків ми буквально протягом останнього тижня бачили не один і не два рази, коли двобій між німецьким «Леопардом 2А6» і двома радянськими танками Т-80Б вирішила роль, вірніше, судьбу перемоги вирішила все-таки німецька техніка на свою користь. Чому? Тому що коефіцієнт технічної досконалості «Леопарда 2А6» в порівнянні до того ж Т-80Б це приблизно 2,3-2,4 рази до одиниці.
Так, якраз в цьому контексті питання, якщо оцінювати наш танковий парк і танковий парк ворога, хто зараз, грубо кажучи, більш, скажімо так, більш вдало може виконувати свої завдання? Бо з одного боку, так, на нашому боці європейська якість, на іншому боці це величезна кількість, в тому числі і на розконсервованих танків, і виробництво також триває певної бронетехніки в РФ. Хто більш наближений до більш якісного виконання завдань?
Якщо не рахувати там останні 2-3 місяці, коли ворог поніс досить значні втрати, от, десь на 1 червня в них на фронті було від 1500 до 1700 машин. От, в нас було трішки менше, ну десь, певно, 1200-1300. Тобто співвідношення було як 1,1, 1,2 до одиниці. От, але якість танків, скажімо так, навіть якщо враховувати, що в нас танки радянського виробництва і ті танки, які вироблялися за кордоном за радянською ліцензією, це все-таки танки, починаючи від танків Т-72АВ і більш сучасні, то в Росії от, зараз вже з'являються і танки Т-62М, і Т-72, Т-62МВ, і навіть танки в невеликій кількості, танки Т-55 і танки Т-54А. От, а якщо враховувати, що ми отримали десь біля сотні одиниць танків західної школи танкобудування, які переважають радянські танки вдвічі, то по якості ми навіть виграємо.
Чи змінить цей баланс ще більш на нашу користь надходження «Абрамсів»? Що можна сказати про ці танки?
«Абрамс» – це дуже серйозна машина, і також в неї коефіцієнт технічної значить, переваги і технічних можливостей по відношенню до танків радянської школи – це приблизно 2 до 1. От, одне тільки те, що ми отримаємо один батальйонний комплект, тобто тільки одна бригада отримає той інструмент, який вона зможе використовувати для виконання на полі бою поставлених перед нею завдань. От, тепер хочу продовжити стосовно резервів. От, так, Росія має приблизно ще десь близько 500-600 танків Т-62, які вона протягом там найближчих 2-3 років зможе привести до робочого стану і використати на полі бою. Так, вона має ще велику кількість, принаймні це як мінімум 1000 танків Т-80Б, от, і танків Т-72 різних модифікацій, певно, десь біля 2,5, а то і 3 тисяч. Але все впирається в те, що абсолютно всі ці танки необхідно відновлювати на бронетанкових ремонтних заводах. І тут виникає ситуація така, що вся російська промисловість одночасно за місяць не може відновити більше сотні танків.
От, за рік це приблизно 1200 танків. Нові танки виробляти, знову ж таки, технічні можливості заявлені – це 30 танків на місяць, реальні можливості – це 3, максимум 5 танків на місяць. От, коли мова йде, що ми почнемо виробляти на Уралвагонзаводі або на філіалі Уралвагонзаводу танки Т-80Б, от, знову ж це буде та сама приблизно кількість 3-5 машин на місяць. Тобто в загальній кількості це до 10 машин Росія на місяць може виробляти нових танків. От, рівень технічний їх, певно, буде навіть нижчий по системі керування вогнем, який був у тих танків, які вони виробляли у 2020-2021 роках.
Ну і правда, цифра 10 не сказати, що вона сильно вражає, але якщо бути відвертим, ну це приблизно на 10 більше, ніж можемо виготовити ми. Що зробити з нашими резервами?
У нас є тільки один шлях. Перший – ремонт того, що ми втрачаємо в ході бойових дій, але це не залишається на полі бою, а евакуюється. От. І це знову ж таки шукати разом з союзниками ті танки, які союзники можуть нам надати, причому підготувати їх перед тим, як передавати нам, от, довести їх до боєздатного стану. І такі резерви, я думаю, що союзники не вичерпали.
Зрозуміло. До речі, щодо передачі танків, також неодноразово звучало в ЗМІ певні такі запевнення і обіцянки стосовно передачі Україні ледь не сотні перших леопардів. З чим пов'язана певна затримка, тому що про ці новини ми чули вже доволі давно, однак сказати, що вони вже тут, то дуже навряд. Це логістичні якісь проблеми, чи в чому така біда?
Це сучасна машина тільки по системі керування вогнем, а корпуси цих танків виготовлялися 50-60 років тому. От, такі явища, як мікротріщини, старіння металів, призвели до того, що ці танки виведені вже давно з експлуатації, де 20 років тому, де 30 років тому. От, і для того, щоб привести їх до боєздатного стану, щоб їх можна було застосовувати на полі бою, німцям доводиться відновлювати той ремонтний парк, який вони в свій час розгорнули для ремонту і для модернізації цих машин. От. Але потім пішло наступне покоління танків, і все це обладнання було демонтоване, От, так, воно було заскладоване десь. От, німці потратили досить довгий період на те, щоб відновити ремонт цих машин і підготовку їх до бойового застосування. От, а тепер буде задача отримувати ці машини. От, німці будуть їх відновлювати і по мірі готовності там партій по 10 машин чи по більшій кількості машин передавати їх. Тобто ми отримаємо ці машини, 100 машин не відразу, от, не одномоментно, а будемо отримувати протягом року того ж самого партіями по кілька машин або по кілька десятків машин.
Зрозуміло. Ще хотів вас запитати про певні нові елементи, в тому числі захисту, які ми бачимо на танках під час російсько-української війни. Зокрема, решітки, які в народі називають там мангалами, всі з них доволі активно глузують, але ворог продовжує вперто їх ставити. Що тут? Це дійсно якась впертість, чи є все ж якась концептуальна правда в тому, що вони якось допомагають?
Все залежить від того, якої конструкції ці решітки, от, наскільки технічно пропрацьовані ці рішення. От, зараз дедалі частіше над полем бою з обох сторін використовуються баражуючі боєприпаси з не дуже великою потужністю бойової головки. Так ось проти таких боєприпасів, от, проти тих же самих ланцетів третіх, от, можна використовувати такі решітки, от, і в тому числі і в наших військах такі решітки застосовуються, особливо в самохідній артилерії, ну, в бронетанковій техніці в меншій мірі, але також діло вже дійшло до цього. От, і наступне питання. Є кумулятивні боєприпаси протитанкові, особливо перших поколінь, от, ті, які до цих пір використовуються піхотою на полі бою, і там, знову ж таки, протитанкові кумулятивні решітки на танках. От, це абсолютно не лишній елемент для покращення захисту. Відповідно, також використовується ще й динамічний захист, тобто або навісний контактно-динамічний захист, або вбудований динамічний захист з використанням вибухівки, це ті ж самі контакт 5, от, чи той же самий ніж, і варіації цих обох систем з нашого боку, з російського боку, це контакт перший, контакт п'ятий. Я помилився, контакт перший з нашого боку. От, і росіяни також використовують, значить, одну з модифікацій, от, релікт. Це модифікація контакта п'ятого. Вони вважають, що це покращує захист. Ну, на полі бою такі речі працюють.
Також хотів вас запитати про, можливо, якісь нові тактичні прийоми в цій війні, пов'язані з танками. Поясню, про що я. Я бачив відео з під Бахмута, здається, це 30-та бригада викладала його, коли, наприклад, безпілотник показував ціль танку за допомогою димової гранати. Тобто він скидавав гранату, дим йшов, і танк моментально туди наносив ураження. Можливо, ви знаєте ще якісь подібні приклади, бо навряд чи це така вже популярна штука була, яку я описав до того.
Значить, танки використовуються зараз невеликими підрозділами. Чому? Тому що танків, по-перше, не дуже багато, а по-друге, от, як мінімум пара танків, один танк виконує поставлене завдання, інший в цей час перекриває його. От, легше організувати в парах взаємодію, легше здійснити маневр. От, максимум, що використовується, це до танкової роти. От, я вже звертав увагу, що досить часто зараз танки використовують ті завдання, які раніше використовувала артилерія, це вогонь напівпрямою наводкою або з закритих вогневих позицій. От, танки використовують так звану карусель танкову, це коли одна машина готується до виконання завдання, інша в цей час веде вогонь по противнику, потім ці машини міняються. От, використовуються особливо в обороні окопи в двох рівнях, підготовлені вогневі позиції. Досить часто проводиться маскування вогневих позицій тоді, коли виявити танк неможливо, тому що замасковано над тим окопом, з якого є вихід в інший окоп. От, проведено маскування, в тому числі і від тепловізійних засобів розвідки. От, тобто є дуже багато способів, і народ старається якомога ширше їх використовувати, щоб зберегти і власне життя, і власну техніку.
І, напевно, наостанок, як ви можете оцінити перспективи танкових підрозділів, як наших, так і українських, умовно кажучи, в перспективі рік, півтора, два? Тобто, у кого, хто матиме перевагу саме, скажімо так, в кавалерії в такій перспективі?
Перевагу буде мати той, хто буде набагато краще, набагато фаховіше використовувати такий інструмент, от, який називається танк. Дуже багато залежить від рівня підготовки екіпажів, дуже багато залежить від рівня підготовки спеціалістів з ремонту і обслуговування, і дуже багато залежить від рівня підготовки штабів, от, і командирів підрозділів і бригад. От, в кого це все буде в комплексі працювати краще, той буде краще використовувати танки.
Тож, дякую, пане Миколо.
Прошу.
На все добре.
Навзаєм.
Тож, друзі, що можна сказати напевно? Танки досі актуальні. Танки – це досі надзвичайно грізна зброя. І хто намагається з цим посперечатись, розповідаючи, що безпілотники повністю витиснули танки з поля бою, напевно, ніколи біля танка й не стояв і не чув, як він працює. Хочеться подякувати кожному танкісту, який наближає нашу перемогу. На все добре.